Про протидію негативним тенденціям і ситуацію в області двадцять восьмого лютого йшлося на спільному брифінгу голови обласної військової адміністрації, начальника ГУ Ен Бе в області та керівника Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Приводом для роз'яснення правил інформаційної безпеки були зібрання молоді в різних містах України через активність нового молодіжного руху, що провокує конфлікти і масові бійки. У Житомирі таке зібрання молоді відбулось двадцять сьомого лютого.
Такої безпрецедентної, принаймні від початку широкомасштабної війни з Російською Федерацією, яка проявляється не лише на фронті, не лише на кордонах нашої держави, але, на жаль, і в мирних містах. І, на мою думку, на думку моїх колег, це є елементом гібридної війни, і ми хотіли би попередити житомирян, жителів нашої області про можливі провокації і попередити, що саме головне, про можливі наслідки.
Да, наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Національна поліція в мережі інтернет виявила активність нового молодіжного руху. Мета даного руху – провокування конфліктів та масових бійок на території нашої держави. Правоохоронці відразу розпочали відпрацювання даної інформації. До цієї роботи були залучені ювенальні поліцейські, дільничі офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз, аналіз та кіберполіція. Зокрема, в соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Ми продовжуємо моніторити загальну ситуацію і тенденції, відстежуємо події, аналізуємо соціальні мережі, групи, форуми, чати, меседжер-канали, інші форми спілкування молоді, у тому числі і через мобільні додатки. На жаль, вчора в Житомирі на нашій пішохідній Михайлівській також зібралась молодь. Про збір представників одного з деструктивних молодіжних рухів ми взнали із соціальних мереж. З даними особами поліцейські проводили превентивну роботу, перевіряли документи, роз'яснювали відповідальність через порушення громадського порядку. Відтак, якихось провокацій чи інших бійок, інших проявів публічного порядку ми не допустили.
Водночас наші фахівці працюють над тим, щоб виявити та заблокувати канали та групи, створені для розкручування цього деструктивного молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Ми звертаємось до батьків і закликаємо бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля. Контролюйте коло інтересів і спілкування ваших дітей. Важливо постійно розмовляти з ними і не обговор... і обговорювати ці моменти. А ще батькам потрібно пам'ятати, що вони відповід... несуть відповідальність за дії їх неповнолітніх дітей. Тож закликаю всіх бути обачними і не вестись на провокації, які створює нам ворог. Жодних заборонених предметів не було виявлено.
Але механізм тут простий. Створити напругу у нашому суспільстві любим шляхом, в даному випадку шляхом підбурювання молоді.
Ми точно не допустимо жодних безчинств у нас на Житомирщині. Я дякую Головному управлінню Національної поліції за своєчасну реакцію, яка відбулася вчора. Я хочу запевнити і підтвердити слова генерала Левченка про те, що не тільки Головне управління Національної поліції в Житомирській області займається цим питанням, а й управління Служби безпеки України по виявленню, звідки витікає інформація. Ми можемо зараз впевнено казати, що це прояви дійсно ворожої спеціальної служби. Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям.
Всі без виключення батьки не знали, що їхні діти пішли на таку акцію. Ми сьогодні відпрацьовуємо всі навчальні заклади без виключення, щоб діти були зайняті уроками, додатковими заняттями. Працюємо з батьками, щоб вони контролювали, де і як їхні діти проводять дозвілля. Законодавцем передбачено кримінальну відповідальність за такі діяння, за втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. Це стаття триста чотири Кримінального кодексу України, де передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Також Кримінальним кодексом визначено відповідальність за організацію масових заворушень.
Ми сьогодні ми їх передаємо. Ключ. Все, ви зараз особисто перевірите, як вони їздять.
Ключі від трьох нових позашляховиків отримали воїни славетної дев'яносто п'ятки. Проєкт «Залізні коні» реалізовує благодійний фонд «Майбутнє України двадцять п'ятдесят».
Один із напрямків у нас – це військова допомога саме дев'яносто п'ятій бригаді.
Ми допомагаємо і тридцятій, і дванадцятій, іншим бригадам, але основний акцент зробили зараз на дев'яносто п'яту бригаду, тому що багато друзів, колег, земляків моїх там служать і вибрали цей напрямок, і вибрали саме цю бригаду.
Станом на зараз благодійники передали вже тридцять три автівки для воїнів. Голова фонду говорить, машини були різні – і легкові, і вантажні, і підзенітні установки. Цього разу потреба була саме в таких позашляховиках, тож військові таким подарунком дуже задоволені.
Основними критеріями, які на сьогоднішній день ну, характеризуються бойові дії, це швидкоплинність. Тому маневр підрозділами, їхнє переміщення, от, це дуже важливий аспект, тому потребує дійсно зараз війська іменно саме такої техніки, яка може швидко перемістити групу там, з чотирьох осіб, от, доставити її до місця виконання завдання і повернути звідти.
Та скільки проживе будь-яка автівка на передовій, ніколи не відомо. Тому потреба в колесах завжди залишається. Однак такі складності не псують настрій наших захисників.
Настрій мити ноги в Криму вже цього літа.
Збирати кошти на авто для захисників допомагає потужна команда А в рамках благодійних концертів «Дорога до перемоги». До її складу входять такі артисти, як Ніна Матвієнко, Амадор Лопес, Артур Босо, Анна Добриднєва та Сергій Мироненко.
Це артисти, це волонтери, це патріоти України, які залишилися, не поїхали в Європу, а працюють саме тут, в тилу і на передовій дають концерти для того, щоб зробити дві мети. Перша мета у нас – це допомогти Збройним силам України, а інша мета – підняти дух саме в тилу.
За два місяці команда А провела більше двадцяти концертів і продовжують далі. За один такий вечір вдається зібрати від сорока до сімдесяти тисяч гривень, зізнаються благодійники. Вчора «Дорога до перемоги» завітала і в Житомир. Далі команда рухається у інші міста Житомирщини та всієї України. І переконують, разом ми зможемо подолати усе.
Разом поборемо, і все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один. Ще декілька місяців тому тут було закинуте підвальне приміщення, в якому не було можливості знаходитися. Лише за два місяці підрядна організація перетворила це місце у сучасне комфортне укриття.
Тут використані всі екологічні товари, тут зроблено опалення, повністю замінені всі мережі, зроблені туалети, зроблена вентиляція, освітлення. Також тут присутній Wi-Fi, Також тут здесь присутній Smart T V.
На стінах зображені емблеми різних футбольних клубів, адже ліцей, за яким закріплено укриття, має спортивні класи. Директорка говорить, дітям вже доводилось проводити час в цьому укритті.
Ми тут проводимо і уроки, ми можемо дивитися наукові фільми, пізнавальні фільми і долучатися до всього того. Їм тут зручно, комфортно, як і всім нам, дорослим.
Розуміючи потребу, заклад звернувся до міської ради. Там же на заклик відгукнулися та почали займатися пошуком меценатів.
На жаль, у нас в країні війна, і це перешкодило навчання нашим дітям. До нас звернулися ряд навчальних закладів для того, щоб ми допомогли облаштувати укриття. Сюди включились і бюджетні кошти. Також ми знайшли меценатів проекту, наших добрих друзів, які своїми власними коштами вклалися сюди і облаштували оце укриття, яке ви зараз бачите.
Меценатом стала швейцарська компанія. З початком повномасштабного вторгнення фірма взяла на себе обов'язок допомагати українцям саме в облаштуванні сховищ. І тимчасове укриття для Житомирського навчального закладу стало не першим.
Дуже приємно, що результат, він все-таки показує, що це все не, не даремно робиться, що діти будуть навчатися онлайн, офлайн, а не онлайн, будуть берегти, як вже було сказано, своє здоров'я, очі. Хочу ще сказати, що ми не зупинимось на цьому. Є вже і відеозвернення, і листи від керівників навчальних закладів, і ми і надалі будемо працювати і фінансувати подібні проекти. Хотілося б не укриття фінансувати, але, на жаль, на сьогоднішній день ми фінансуємо ось такі об'єкти.
Компанія виділила на цей проєкт близько двадцяти тисяч доларів. Загалом у додатковому укритті може одночасно перебувати близько двохсот чоловік. У закладу є і інше сховище, однак таким чином вивести на офлайн навчання зможуть ще більше учнів.
Ми можемо приймати дітей для навчання в форматі офлайн тільки згідно кількості квадратних метрів. Щоб ми отримали більше, наприклад, якщо у нас двісті квадратів, то ми можемо двісті дітей навчати в офлайн режимі. Якщо не вистачає, то, на жаль, діти повинні обирати чи дистанційну форму, чи педагогічний патронаж, тобто чи екстернат та інше. Більше у нас квадратних метрів в сховищах, більше дітей можуть вчитися офлайн.
Загалом у Житомирі з тридцяти трьох шкіл власного укриття не мають лише вісім. Однак в управлінні освіти запевняють, робота із облаштувань тимчасових сховищ у навчальних закладах не припиняється ні на день. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один. Рятувальники, служба безпеки на воді, сапери та волонтери Червоного Хреста. Усі разом спецслужби навчали дітей правилам безпеки. Так відзначили Всесвітній день цивільної оборони учні Житомирського ліцею номер чотири.
Це рятувальна служба для учнів шостих класів, це домедична підготовка, де проводять фахівці Червоного Хреста, представники, це десяті класи. одинадцяті класи вчителі захисту України проводять різні тренування.
І, най, мабуть, таким найголовнішим і цікавим процесом для усіх інших учасників цього процесу буде пожежна безпека на вулиці. Це буде виставка пожежних машин, де діти побачать на практиці, як може відбуватися полум'я, пожежа і що ми, які дії ми маємо виконувати під час цього процесу.
Показуємо, щоб діти трошки орієнтувалися, які небезпечні предмети можуть бути, як вони виглядають, трошки про принципи безпеки, трошки про те, як ми працюємо. Поверхнево пояснити, що також робота нелегка. Це не то, що вважають, якщо ти там прочитав, побачив і ти вже знаєш, як з цим поводитись. Ні, якраз основна задача – це донести інформацію, що це все небезпечно, і навіть якщо ти маєш досвід багато, це все одно небезпечно.
І за коліно я перевертаю на себе. Поправляю руку, до тями почала дихати, або з'явилися ознаки життя, ми припиняємо орган, захисту органів дихання. Я продовжую робити.
Планували, надіюсь, і в подальшому будемо використовувати.
Такі заходи проводяться постійно у всіх школах, тому що, ви знаєте, в Україну, на жаль, прийшла війна, і тому пріоритетом є збереження життя і здоров'я наших дітей і працівників наших закладів. Тому ви сьогодні побачите, як ми співпрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, а діти сьогодні багато чого дізнаються. Отак. Слава нації! Україна! Ви супер!
Поспілкуватися наживо у нас можливості немає. Ілля на Донбасі, але зараз у нього короткий відпочинок неподалік лінії фронту. Тут хлопець по відео встигає і навчатися в магістратурі в Київському політехнічному інституті.
Дуже ретельно е, ставлюся до навчання, хоч і е, в таких всіх подіях, але знаючи мене, викладачі розуміють ситуацію і е, завжди прислухаються, вони підлаштовуються, щоб я міг зайти на пари, з ними поговорити, зробити якісь завдання, щоб не заходити на пари.
Тож побратими прозвали хлопця філософом, а ще називають студентом. Ілля вчиться на відмінно, бакалаврат закінчив із червоним дипломом і, власне, міг залишитися й далі в університетській аудиторії, але не зміг. Ілля зізнається, що до отримання диплому хотів податися у Зе Ес У, та його не взяли.
Таку Пішов в військкомат в перші дні. Мені сказали, що е, в тебе є варіант підписувати контракт, але ти не зможеш зараз закінчити навчання. І е, зараз людей вистачає, так мені сказали.
Та щойно хлопець отримав диплом, як знову пішов до військкомату.
Е, ти повинен своїм прикладом піти і захищати свою країну, щоб показати, що ця нація готова боротися за своє майбутнє.
Далі збір документів, проходження курсу молодого бійця, і от уже з осені Ілля служить у зенітному ракетно-артилерійському дивізіоні. У той же час хлопець між боями завершив написання власної книги під назвою «Романтичні редути», над якою почав працювати ще у дві тисячі шістнадцятому році.
Назва е, доволі е, специфічна, ніхто не знає, хто, що таке редути, але редути – це окопи. Якщо брати з історичної точки зору, це було укріплення, де могли оборонятися табором доволі тривалий час. Туди увійшли вірші, які, по суті, писав я з дві тисячі шістнадцятого року. Закін... Останній вірш – це недописаний, а перед цим ще був написаний дві тисячі двадцять другого року, це на початку війни я написав вірш «Роботи при достатньому Господі». Тобто це якраз говориться про тих людей, які, хоч і багато в них справ вдома, вони пішли захищати свою країну.
Усі вірші про війну й про нашу боротьбу за незалежність.
У дві тисячі шістнадцятому я якось вже почав це усвідомлювати і намагався передати. Так, вона присвячена, присвячена якраз боротьбі за Україну, боротьбі за наше майбутнє, із філософськими роздумами взагалі, як ми мріємо, як ми відчуваємо і що у нас всередині.
Паперові питання допомогли вирішити рідні, розповідає військовий. Й от-от житомиряни зможуть придбати книгу молодого патріота, який у двадцять два роки пішов на фронт. Нині предзамовлення можна зробити за номером нуль дев'яносто сім нуль вісімдесят дев'ять вісімдесят шість вісімдесят чотири. А вже найближчим часом збірка з'явиться і у книгарнях міста. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.
Чи бачили ви колись такі жовті шафки на вулицях свого населеного пункту? Мабуть, одразу виникало питання, що це та для чого. У А Т «Житомиргаз» пояснюють – це шафові газорегулюючі пункти.
В даній шафі е, знаходяться е, імпортні італійські регулятори П'єтро Фірентіні, які е, забезпечують е, стабільне і безперебійне постачання населенню.
Нині компанія активно займається заміною старих варіантів такого обладнання на сучасні виробництва ар джі сі Production. Принцип роботи, говорять газовики, доволі простий та зрозумілий.
Тиск заходить от е, з цієї сторони, йде через фільтр. От, в, в даному фільтрі газ е, очищається, е, попадає в регулятор. Регулятор е, Регулює з середнього на низький тиск, і на виході ми подаємо двісті двадцять міліметрів.
У порівнянні із своїми попередниками така Ш Р П має ряд переваг. Забезпечує всебічний доступ для газовиків, стабільну роботу, слугує щонайменше п'ятнадцять років, а також основне – безперебійну та безпечну доставку газу в оселі українців.
Дане обладнання зарекомендувало себе дуже гарно, тому що весь опалювальний сезон воно працювало ідеально, вже не в перший рік. Т Житомиргаз встановлює саме дане обладнання, дане українського виробника ер джі сі Production з європейськими комплектуючими П'єтро Фіорентіні. Ось ми бачимо його в роботі. Ми розуміємо, що для наших споживачів, особливо зараз в період війни, коли будь-який енергоресурс ми маємо використовувати ощадно, розумно і безпечно, природній газ все одно залишається важливим енергоресурсом, і хоч зима вже завершилась фактично, але все одно опалювальний період ще триває.
Днями відбулась заміна двох Ш Р П у Березівській громаді. Одну з них встановили на території спеціальної школи. Очільниця закладу каже, використовують газ для опалення, тому таке обладнання для них є дуже важливим.
Сьогодні в закладі відбувається модернізація газорегулюючого обладнання, використання якого допоможе забезпечити безперервність, стабільність та надійність газопостачання, розподілу газу, а також і саме головне – безпеку всіх учасників освітнього процесу.
Перше сучасне Ш Р П у дві тисячі двадцять третьому році було встановлено у Бердичівському районі. Роботи по заміні проводяться без суттєвих незручностей для споживачів. Загалом впродовж року А Т «Житомиргаз» планує встановити вісімдесят сім шафорегулюючих пунктів. Ніна Матвієнко, Амадор Лопес, Анна Добриднєва, Артур Босо та Сергій Мироненко. Славнозвісна команда А у Житомирі. Артисти провели благодійний концерт «Дорога до перемоги», у рамках якого збирали кошти для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
У нас дві місії. По-перше, це розрадити людей, трошки подарувати емоції, з якими от ми будемо всі чекати перемогу, тому що зараз ми розуміємо, ми всі в дуже складних умовах, нам всім емоційно дуже важко. Цей рік війни нас дуже сильно виснажив. Але на концерті під кожну пісню, кожного артиста щось просипається, щось, щось нове. Хочеться обійнятися, хочеться танцювати, сміятися і от з вірою в нашу перемогу жити далі. І найважливіша місія – це, звичайно ж, допомогти Збройним силам України.
У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя.
Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
На сцені співачка присвятила одну із пісень українським дітям, а також заспівала з маленькими фанатами зі сцени. І вкотре нагадала, що кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу.
Ви в цьому залі бачите скриньки і пам'ятайте про те, що не буває маленьких донатів. Кожна, кожна ваша копійка, кожна ваша гривня наближає нас до великої перемоги. Давайте оплески Збройним силам України!
Артисти говорять, такі концерти заряджають і їх, тому що у кожному місті їх зустрічають неймовірною енергією, а також постійно доводять, якою незламною та непереможною є наша нація.
Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Та в нас вже більше ста концертів. Ми ціле літо давали того року, ось цілу зиму. Яка наша участь? Любов до батьківщини. Це наш тил, співочий тил для наших воїнів. Всім серцем підтримуємо їх і даємо хороший їм настрій для сьогодні війни з, наш, з нашим ворогом.
Містами Житомирщини та України команда А їздить із благодійним фондом «Майбутнє України двадцять п'ятдесят».
По Житомирщині у нас були, почали ми Брусилов, Попільня, Ружин, Радомишль, Звягель. Зараз у нас Житомир, Бердичів. В Києві ми провели Бориспіль, Яготин, Іванків.
За один такий концерт, зізнаються благодійники, вдається зібрати від сорока до сімдесяти тисяч гривень. Усі ці кошти витрачають на підтримку Зе Се У, а саме купують авто для воїнів. Вже вдалося передати тридцять три машини. Під час концерту у Житомирі відбувся також перший благодійний аукціон, під час якого розігрували сім символічних лотів. Зібрати вдалося сорок одну з половиною тисячу.
Ми зібрали достатню суму, яка буде передана на закупівлю іще однієї машини, яка буде дуже потрібна нашим хлопцям з дев'яносто п'ятої бригади. Оплески всьому залу!
Найдорожчими лотами стала картина «Фортеця Бахмут», яку придбали за п'ятнадцять тисяч, а також пляшка вина, з якою святкуватимуть перемогу. Її придбав військовий за десять тисяч гривень. Усі зібрані під час концерту та аукціону кошти підуть на потреби дев'яносто п'ятої бригади.
Такий теплий захід, взагалі ми дуже задоволені, що люди е, усвідомлюють необхідність допомагати армії. От, і незважаючи на те, що все ще зима, да, але за два дні вже весна, і навіть сама природа допомагає, і наші волонтери нам.
Герої не вмирають, Вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому.
Команда А та волонтери відправились далі у благодійне турне. Кажуть, вже мають наступні запити від військових, котрі потрібно задовільнити. І сподіваються, що залишили в серцях житомирян позитивні емоції та впевненість, що ми усі на дорозі до перемоги.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.